Копи переслідують сріблястий джип і стріляють. Вони випускають одинадцять куль, три влучають у колеса. Люди в машині не постраждали. За кермом двадцятичотирирічний водій. Тест показує, він п'яний. В салоні ще двоє його друзів. Машину нібито взяли у батька покататися.
Ум в голове есть?
Все сталося ось на цій вулиці. Водій іномарки відмовився зупиняти автомобіль на вимогу поліцейських, і ті почали стріляти.
Сріблясту «Тойоту» патрульні помітили вночі ще в центрі міста. За словами поліцейських, водії і пасажири почали їх ображати, а на вимогу зупинитися не реагували.
Поводили себе зухвало, е, показували поліцейським непристойні жести, е, лаялись нецензурною лайкою. Відповідно, поліцейськими було прийнято рішення зупинити даний автомобіль для перевірки документів.
Та водій почав тікати від патрульних на околицю міста. Тоді копи заблокували виїзд і відкрили вогонь.
Коли я приїхав на місце, слідчо-оперативна група була, експерт, слідчий, співробітник внутрішньої безпеки. Люди поводилися зухвало, продовжували лаятись нецензурною лайкою. Складаю, я ж кажу, у мене складалось відчуття, що люди відчувають повну безкарність.
Затримали водія на вулиці Ватутіна. Це правобережна частина міста. Місцеві мешканці навіть не дивуються. Зухвалість водія їм добре зрозуміла, бо хлопці в машині – місцеві мажори. Розказуючи про них, люди навіть бояться називати своє ім'я.
Страшно.
Да, есть, есть, есть. Вот туда, там дома такие, там есть такие машины хорошие, мажо- мажористые.
Схоже, що зухвалий водій на татковій машині тікав від патрульних саме додому, до тата. Втім, не встиг. Тепер перевірять і самих патрульних, які його ловили. Їхній керівник дії своїх підлеглих цілком підтримує.
Громадяни, перш ніж вчиняти такі дії, вони розуміли, що е, патрульні поліцейські зброю носять не для красоти і е, будуть, е, будуть її застосовувати в, чітко в межах законодавства, але коли це буде треба, зброя буде застосована.
Водій наразі вдома. Його машину забрали на штрафмайданчик, а йому тепер світить покарання одразу за кількома статтями. Керування у нетверезому стані та непокора працівникам поліції. Слідство триває.